Сьогодні у випуску: подорожчає за готівку. Із 1 вересня у Львові зросте вартість проїзду в громадському транспорті. Заклали капсулу. При лікарні Святого Луки зведуть центр ментального здоров'я. Хрест Героя у Львові 24-та бригада вручила нагороди родинам загиблих побратимів. 1 вересня у Львові зросте вартість проїзду у громадському транспорті, але тільки готівкова. Для мешканців, які купують паперовий квиток у водія, поїздка коштуватиме 25 гривень. Та ця зміна стосуватиметься лише п'ятої частини пасажирів. Саме стільки людей зараз платять готівкою. Натомість для решти, які валідують та оплачують проїзд безготівково, вартість залишається незмінною – 13 гривень при оплаті загальною Леокарт, 6,50 гривень студентською та 15 при оплаті банківською карткою. У Львові заклали капсулу на місці будівництва Центру ментального здоров'я лікарні Святого Луки першого медоб'єднання міста. Зробили це спільно мер Львова Андрій Садовий та мер німецького Вюрцбурга Крістіан Шухарт. Зведуть центр ментального здоров'я на території лікарні на вулиці Навроцького, 23.
Може звернутися будь-хто без скерування сімейного лікаря, не потрібно жодних скерувань. У нас будуть усі фахівці, як психіатри, психотерапевти, так і психологи, також арт-терапевти.
У центрі площею 900 метрів квадратних буде два блоки – стаціонарний на 32 ліжка та амбулаторно-поліклінічний з кабінетами індивідуальної та групової терапії. Також планується зведення скляної тераси, де пацієнти стаціонару зможуть проводити свій вільний час. Будівля буде повністю інклюзивною. Наші ветерани кажуть, після пережитого їм потрібно дбати про ментальне здоров'я.
Після війни дуже важлива ця робота, тобто це так якби невід'ємна частина реабілітації, яка включає в себе, тобто, спілкування, терапія, в тому самому арт-терапія, якщо руки пошкоджені, тобто малювати, робити якісь презентації руками, там, чи просто спілкуватися з інакшими людьми, тобто повернутися до нормального життя після поранення.
Будівництво центру здійснюється завдяки підтримці фонду DAHW та міста Вюрцбург.
I'm very happy that
Я дуже щасливий, що моє місто підтримує пропозиції щодо допомоги Львову. Можливо, ця допомога від нашого міста і від наших колег з інших організацій, які сюди приїхали, вона незначна. Важливо пам'ятати, що треба допомагати не лише зброєю, не лише фінансами, потрібно допомагати такими проектами, які допомагають людям тут жити.
civil Сьогодні ми є на першій стадії народження дуже важливої будівлі. Ви прекрасно розумієте, що будь-яка фізична реабілітація без психологічної, без mental health насправді не має результату якісного. Тому mental health важливий. І, власне, цей центр, який тут постане, дай Бог, в найближчі місяці, буде мати дуже важливу функцію і буде допомагати нашим ветеранам.
Вартість будівництва центру – 67,7 мільйонів гривень. Завершити його планують на початку наступного року. Максимко захворів у перший рік війни. Тоді йому було 4 рочки, малий почав стрімко худнути. Діагнозу довго не могли встановити, та коли це нарешті вдалося, побачили, що у хлопчика дуже тяжка форма раку. Пухлина із головного мозку метастази пустила вже у спинний. Перші курси хімії Максим приймав у Харкові, коли вікна лікарні здригалися від ворожих вибухів. А далі був Київ, потім Івано-Франківськ.
На початку повномасштабної війни до нас багато хто був з Харкова поприїжджав, у мене було багато пацієнтів харківських. Ми розробили стратегію для цієї дитини. Якщо піддасться загальній хіміотерапії, ми планували провести тандемну пересадку кісткового мозку.
В Івано-Франківську хлопчик проходив основну терапію, а до Львова приїжджав на високодозну хімію. От тільки разом із пухлиною ця хімія вбиває і кістковий мозок пацієнта, тому потрібна його пересадка.
Для того, щоб відновити кістковий мозок, проводиться трансплантація або пересадка кісткового мозку в організм дитини, яка хворіє на онкологічне захворювання. І якщо кістковий мозок успішно прижився, то тоді він функціонує, виробляє клітини крові, і дитина може жити звичайним життям.
Максима готували до пересадки ще з 22-го року. Саме тоді у лікарні створили окреме відділення трансплантації кісткового мозку. За протоколом хлопчику її робили двічі і щоразу із тритижневою ізоляцією після операції, щоб вберегти малого від інфекції. Тепер після тривалого шляху лікарняні стіни нарешті залишаться позаду.
Та, нарешті. Бо ця хімія була важче, довшою, і він її переніс, ну, тяжче. Ну, нас попереджали, що вона буде тяжка з порівнянню з тою. Так, вже хочеться додому, хочеться відпочити.
Цьогоріч у львівській лікарні святого Пантелеймона вперше успішно виконали трансплантацію кісткового мозку дорослому пацієнту. Максимко став першою прооперованою дитиною і хоч ще має лікуватися вдома, проте вже готовий вирушити до першого класу. Лікарі дозволили.
У Львові сім'ям загиблих захисників 24-ї бригади імені короля Данила вручили ордени Хрест Героя. Нагородження влаштували з нагоди Дня пам'яті захисників України. Воно відбулося у храмі святих апостолів Петра і Павла, де також помолилися за загиблих захисників. Орден Хрест Героя – це нагорода, яку започаткували у 24-й бригаді задля вшанування пам'яті і подвигу усіх загиблих побратимів з 2014 року у війні з Росією. Бригада кожного місяця влаштовує такі церемонії. 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила одна з перших почала відбивати наступ противника на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Сьогодні день пам'яті полеглих захисників України, воїнів, козаків і козачок, які віддали своє життя і протягом 10 років боронили нашу рідну землю. Хотіли би подякувати кожному з вас за те, що ви виховали справжніх синів, воїнів, нащадків козаків, нащадків лицарів, які боронили усі часи нашу рідну землю. І ворог був завжди одвічний. Це кацапи, да, це Російська Федерація.
Осінь вже близько, однак тепло ще збережеться. За прогнозами синоптиків, вересень розпочнеться зі спеки. Денні температури повітря коливатимуться в межах 27-33 градусів тепла. Вночі стовпчик термометра показуватиме 12-18 градусів. В окремі дні вдень та ввечері ймовірні локальні короткочасні дощі. За прогнозами, середньомісячна температура повітря на Львівщині буде вищою від норми на 1,6-2,6 градусів. Щодо опадів, то вони будуть в межах норми. Минулого року, кажуть синоптики, вересень був доволі теплий. Було перевищення норми середньомісячної температури на 3 градуси.
Такі погодні умови сприятимуть збереженню надзвичайної пожежної небезпеки, а в ранкові години видимість на дорогах погіршуватиме слабкі тумани.